ორმოც კილომეტრში რუსები გვიდგანან აქ.
Це Давід Кацарава, відомий антиросійський протестувальник Грузії. Він брав участь у протесті проти закону про іноземних агентів в середині травня. Каже, що під час затримання його п'ять разів жорстоко били. Отримані травми вимагають хірургічного втручання. Згодом його відпустили та не висунули жодних звинувачень. Він говорить Голосу Америки, що протести мають тривати, і він приєднається до них найближчими днями.
We have now the changed reality, uh, and we, we, uh, we must Georgia is changed and changed uh, its um, direction to, uh, to Russia.
Зараз у нас змінилася реальність, і ми повинні продовжувати боротьбу. Грузія змінилась та змінила свій вектор в бік Росії. Ми маємо боротися до кінця, бо інакше, якщо ми зупинимось, якщо ми злякаємось і залишимося вдома, то це буде кінець для вільної Грузії.
We must fight uh, until the end, because without uh, that's, that will be a for uh, free Georgia.
Новий закон вимагає від будь-якої організації, яка отримає понад двадцять відсотків фінансування з-за кордону, реєструватись як іноземний агент. Критики порівнюють його з аналогічним російським законодавством. Фрідо Ненджія – один з грузинських законодавців, які підтримали закон.
რატომ უნდა იყოს ჩვენთან გამჭვირვალე
Це не має сенсу. Чому державний бюджет має бути прозорим, але будь-яке фінансування від іноземних джерел не має таким самим чином бути прозорим?
რომელიც
Європейський Союз попереджає, що закон несумісний з прагненнями Грузії щодо членства в Є С. США запровадили санкції проти деяких грузинських законодавців. Закон вже вступив в силу, але його противники наголошують, що це лише перша битва.
У нас вибори у жовтні. Ці протести триватимуть до того часу, і наша мета буде такою ж, як і тридцять років тому – досягти фундаментальних змін. І ця фундаментальна зміна полягає в тому, щоб усунути уряд, який є помічником ворога нашого суверенітету та ворога нашої свободи всередині країни.
Протестувальники кажуть, що не здадуться.
Незважаючи на те, що закон уже діє, ми продовжуємо протестувати, тому що ми хочемо, щоб Європа бачила наш підхід і підтримувала нас.
Є велика ймовірність, що вони також спробують сфальсифікувати результати виборів, і ми повинні бути готові до дій, якщо це станеться.
Опитування, проведені до прийняття закону про іноземних агентів, показують, що близько вісімдесят відсотків грузин підтримують членство в Є С.
The protests that were first triggered by the foreign agent law have changed anti-government demonstrations.
Протести, які спочатку були спровоковані законом про іноземних агентів, змінились на антиурядові демонстрації.
The question is whether this will build into a force powerful enough to change Georgia's future direction.
Питання полягає в тому, чи буде цього достатньо, щоб змінити майбутній напрямок Грузії, коли виборці проголосують у жовтні цього року.
The country prepares for elections in October this year.
Олексій Коваленко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
Henry Ridgwell, V O A News, Tbilisi.